Так, друзі, підписники, глядачі, всім привіт. Що в нас тут? У нас тут перший виїзд, печемо ми пробувати ячмінь. Їдемо, будемо пробувати перші сотки. Зайдемо, побачимо, як то воно буде, бо три дні назад йшли три дні дощі непогані, такі е, нормально пролили. І, коротше, виходить, що знизу є, що ще земля мокра, то не знаємо. Батькові швагро молотить, поміряв вологу, каже дев'ять, дев'ять процентів. Ну, то можна сказати, що це вже сухий геть. І ось так, то так, що будемо зараз заїжджати і пробувати, як то воно нам буде йти. Так, ми вже на місці. Бачите, лелека сів переді мною і йде. Там батько трактором, а тут лелека посередині йде. Так, на місці ми на ячмені. Зараз будемо заходити, пробувати. Так. Будемо зараз пробувати. Ну все. З Богом. Так. Ух. Страшно.
Ого. Ще нічого не притерте. Дамо оборотів зараз. На мотовило. Підопустим. Та пойдет.
Так, за це поставимо лайк. Друзі, почали ми й молотити цей ячмінь. Тільки зараз ми ще на око, на око виставлений, е... ой боже, решета на око виставили. Зараз ото йдемо, а потім вже будемо настроюватися. На око виставили, як видно, ячмінь чистенький, може сильно, сильно решета закриті і дуже багато йде цей. Ой, е, назад. Випльовує дуже багато. Щось бачу сильно е, на тій стороні лижа, лижа он догорне землю чогось. Або під неї, на, на, на неї нагребло. На неї нагребло цього. Е, е, землі, і вона добре не лягає, або що. І бачу, дере землю.
Передачі путаю. Ти бачиш. Зараз, може, ви побачите. Ото тут, колись нам соя розсипалася вночі, ми молотили. І розсипалася з прицепа соя. Дивіться, який тут ячмінь, аж чорний лежить. І воно тако розтягнулося, розсипалось тут чуть-чуть, а розтягнулося наскільки багато. Тут ячмінь взагалі по-страшному. О, яке добриво! Соя! Соя добриво хороше. Аж в комбайн лізти не хоче.
Що, що, датчик на воду щось перестав робити. Оце проблема. Не показує температури. Показував, показував, перестав показувати. Бачите, скільки вологи, даже від комбайна, від комбайна даже колії остаються, від, як то з болота вижимає. Ще вологи в землі багато після того доща, воно не висохло. Було похмуро. Похмуро, і воно не було, не було коли йому висихати, коротше. То таке аж болото, аж колеса прожимаються, ну, в землю. То так, що помаленьку першою передачею поки що. Ото обкошую зараз, чуть-чуть намолочу, вертаюся. І будемо дивитися, що там по решетам. Що там по решетам, що там по підбарабані. Бо підбарабання так само піджав. Піджав просто на око. Воно було опущене. Опущене ще зі сої. Я просто його на око підтягнув. І все. Все поки що на око. Решета око, підбарабання око. Ну, коротше. Як має бути. По технології нашій. В ниві така технологія. Все на око. Підбираю його з самого низу. Бо його тако покрутило вниз, вверх, коротше, він колоски деякі полягали тако до землі, ну не до самої землі, але до землі понахилялися. То беру з-під самого низу, щоб, як видно, стерні, стерні почти немає. Беру як сою. Підбираю. Коротше, вже ото пройшов туди, ото кусочок. Там чотири рази пройшов. Вже половина бункера, навіть більша половина.
О, щось датчик почав показувати чуть-чуть, чуть-чуть більше. Може, заробив. Зараз жатка те протирається. Переходимо на другу і печемо гони. Е, кожен ходить, жабів збирає. Перший пішов. Такий трошки набило, я зараз під барабані на зуб менше зроблю. Воно ще може б'є через, через те, що е, печі поміняні, і там на печах є зуби гострі, вони ще, виходить, не притерті. І через то цей набило трохи. Ну нічого, дамо пару кругів, побачимо, але зараз під барабаня походили, подивилися, не лежить нічого, можна сказати. Може, одна бубка лежить, і, і все, я знайшов дві бубки. От що, що тільки датчик на воду не робить, ото погано.
Так, поки не забути. На зуб менше. Так, заперли, запер я вже в гони. Датчик, датчик то заробить, то не робить. Тако підніметься стрелка, впаде, підніметься. Щось йому заходить, коротше. Щось десь відходить, не знаю де. Дивилися з батьком там біля мотора. Нічого, все прикручене, все є, або десь тут, або де. Не знаю. Батько на комбайні поки що, поки що наглядає. Поки я першого круга дам. То так, що печем помаленьку. Трошки злаків понавилазило. Десь межа так, то бачите, там нема, тут є. Ну нічого. Печем. Сосонка є. Одна е, з горбочка, долинка, так як спускатися, от сосонка. Даже барабан гаркає від тої сосонки. Ти бачиш, ну, собака дика. Взяв, переключився, головне переключився тоді, коли вона вже поділася. Сосонка То таке воно, коротше. Ще та не потріб. Назбирується в барабан, гаркає. Не йде зразу, а наскладується на, на столі. І не йде. А так як ячмінь сам, все чітко йде. Може дати мотови-, мотовилові чуть-чуть оборотів. Чуть-чуть. Отак десь. Так буде добре. Ото тут а з краю десь то та, та сосонка налізла, там, здається, у, у масі нема. А тут от, от межі щось налізла вона там в такій ото долинці. Тут йду по краю, от гору, тут от гора, долинка. Така подача йде, я вам кажу. Сирість, волога весь час була. Він нас той ячмінь, що він згорів у нас. Він, е, він дощу не бачив, так скажу. Він нас дощу не бачив, він згорів, він даже... Він як дозрівав, він даже кольором червоним був, а не жовтим. І виходить, що дай би була волога, було би все. Було би ось так, ось такий коврик був би. А так вийшло, що вологи не було, сонце жарило і воно згоріло. Оце тоді, коли в нас пшеницю скручувало в трубки, то в той час ячмінь горів наший. Всіх. Він не є налятий, він не, він не налився, бо він не зміг налятися, не було з чого наливатися. Ця так само та весна була, получається, прийшов, рання весна прийшла. Він дуже, дуже сильно абортірувався, дуже багато поскидав з е, пагонів, получається. Він такий гарний був ячмінь, но, уви, він поскидав дуже багато, так сказати, колосків. Отут волога була, бачите, долина, берег, річка. Йому тут волога була, тут, бачите, яка вона шкура. Ідеальна. Там же горбок, все, вже воно не то. Не то пальто. Так скажу.
О, датчик почав робити на температуру. Щось десь відходить. Непонятно де. Неясно де. Бачите, як холдинга положило пшеницю, думаю, видно. Наложило я грибу, була у нас буря. Була буря. То ото так наклало. А тут геть болото. Колеса видавлюють, видавлюють бо, болото, землю. Як то сою ото, колись як згадаю, як молотимо, коли дощі йдуть, ото тако само. Колеса лізуть в землю, колії робить. То зараз тут на ячмені в нас таке. Ну так що печем помаленьку. Так, вигружає. У мене вентиляторів хватає, я так скажу, не, не гаряче. Одна ракушка, друга ракушка. І тут а, ще один е, ото, насос, о, я кажу насос, моторчик. Включається три, три вентилятора. Пече нормально. Руки вимазав, бо вигортав ззаді там е, біля січкарні на, на, назбирується солома. І виходить, з решет на січкарню наложує, то я туди руку запхав, то вимазав руки тільки. І ось так. Так що вигружаємося. Пилюка пече, а ми працюємо. Так що поперли. Так, все, друзі. Трохи змолотили, там в углу осталось трохи. Повного не добив, вже вечір, отходить ячмінь. Батько везе. Тут ще можна було би бункера всунути, розсунути, але вже так і буде. Коротше. І їду помаленьку. Їду помаленьку додому. Не так сильно далеко, але є кусочок дороги їхати. То так, то от змолотили завтра. То грозу передавало, то вже не передавало. Побачимо. Що буде, не буде, буде погода, завтра далі печем. Тут а ця площа буде добити, той кусочок там осталося, не знаю скільки. Зо два гектари, може більше. І ще одна буде площа. Ще одна площа, її ще теж забрати. Е- і все.
Небагато там ячменю у нас дві, два кусочки тільки. Та й так. Сипле по врожайності не скажу, не знаю. Як хіба потім, може, потім. А так, так не скажу, бо то не повний бункер, то, то не повний бункер, то те, то на прицепі не дуже багато. І примірно можна так прикинути, але там це не буде точно. То так що печем, печу додому, батько заводиться і їде, везе, а я в стойло. То так що всім миру і добра, зустрінемося в нових відео.